Друзі, я нагадаю, що ми говоримо з Оленою Зарецькою, художницею, дизайнеркою, онукою і Віктора Зарецького, і Алли Горської. От щойно говорили про виставку до сторіччя Віктора Зарецького. Я би, знаєте, от тут, ну, наостанок таке питання: от як ваше особисте відчуття змінилося, можливо, щодо ваших дідуся, бабусі, тому що в якомусь інтерв'ю я читав, що от ви писали, да, що людини вже немає, а там творчість дитинства в стінах ваших помешкань, і та, і це от присутність, і так далі, і так далі.
Так.
От як ви поєднуєте, знаєте, оцю особисту родинну пам'ять із роллю, я би сказав так, ну, публічної хранительки спадщини великих двох митців?
Дякую, мені це звучить зараз як комплімент, тому що, ну, я так з ваших слів та бачу, що те, що я роблю останні роки, дійсно має значення.
Так і є.
Це дійсно мене особисто дуже підсилює зараз, і я відчуваю так себе, знаєте, на своєму місці, тому що, ви знаєте, сама для себе я розкриваю їх історію, я ще більше дізнаюся про бабусю Аллу, якої у мене не було фізичної бабусі, її вбито було за 14 років до мого народження. Я більше пізнаю дідуся.
А з дідом ви скільки? Ви років 5, здається?
5 років, 5 років, так.
Да. Угу.
Тобто у мене є декілька спогадів про нього, є такий образ в голові такого сивого дідуся, але такого, ну, жвавого, рухливого, і який постійно малює. Тобто це дійсно, я не перебільшую, він дійсно постійно малював, і мої спогади, вони всі якраз з малюванням. Чи він малює мене, чи він мені дає полотно, я малюю там якусь свою дитячу картину, а він в цей момент поруч теж малює. Тобто це дійсно, ну, така дійсно присутність, мабуть, це слово вдруге можу використати, що це для мене просто як для людини набуття цієї своєї родини, якої у мене, скажімо, не було за різних обставин. І можливо, знаєте, можливо, коли я вже для себе розкрию цю історію дуже сильно, вже привласню собі нарешті бабуся і дідуся, то я, можливо, буду якоюсь іншою діяльністю займатися, але зараз мені настільки воно натурально, настільки органічно і гармонійно розповідати людям про мистецтво через постатей своєї родини, що я зараз не бачу навіть себе в якійсь іншій ролі.